Йо, на связі Андрій Суперіор, давно не бачились. І сьогодні я тобі розкажу, як заробити дохіріще грошей на мемах, на Солані, на Троні, на B N B. І що, блін, взагалі відбувається. Let's fucking go. І я думаю, що ті, хто останній місяць дивились мій YouTube, бачили, що я постійно говорив про Pumpfun, про bullx, і здавалося б, це гем, це мета, але і типи, які побачили, скільки заробляє кожен день Pumpfun, подумали: блін, ми хочемо так само, бо кожен день Pumpfun заробляв в середньому один мільйон доларів. А в той день, коли був політичний двіж, Pumpfun заробив п'ять мільйонів доларів. І Джастін Сан, власник трону, U S D T T R C двадцять, коли ти надсилаєш, ти користуєшся саме його мережею, подумав, що я хочу зробити таку ж саму платформу. І запустив SunPump. Фактично те ж саме. Створюється щиток, якого немає ніде. І до тих пір, поки він не дійде до капіталізації шістдесят-сімдесят тисяч доларів, ти не зможеш його побачити взагалі на DexScreener і на DexTools. Після чого почали з'являтись просто десятки, сотні мемів, які фактично нічого не означають. І ліквідність почала перетікати з Solana таким чином, що на Pumpfun зменшилась daily кількість створених токенів. То, що в середньому вона була там десять-дванадцять тисяч токенів кожного дня, і буквально вчора їх було там шість тисяч дев'ятсот, перед цим сім тисяч сімсот. І бабки просто почали переходити в TronScan. Такі монети, як Sun Wukong, дійшли до капу в двадцять мільйонів доларів. InvestZone, це токен одного інфла, дійшов до капу в двадцять мільйонів доларів. І Sandog, тобто це саме основний наратив, який пушить Джастін Сан, дійшов до капу в двісті п'ятдесят мільйонів буквально за пару днів. Тобто ті типи, які в самому початку почали залітати, почали робити неймовірні гроші. І буквально вчора вже з'явилась подібна платформа на Binance Smart Chain, яка називається Four Meme. Так само, як Pumpfun, так само, як SunPump, виглядає максимально не, не очень, якщо чесно. Виглядає як просто як copycat SunPump, який в цілому copycat Pumpfun. І, скажімо так, в плані майбутнього на B S K я дуже сильно сумніваюсь, але правда в тому, що меми можуть існувати на різних блокчейнах. І в двадцять першому році, коли я заробляв там величезні кошти на SafeMoon, я користувався саме Binance Smart Chain, бо тоді Solana не, не мала популярності в плані мемів. Тому сказати, що for мема може бути майбутнє, не впевнений, але в цілому придивитись до них точно вартує. Бачачи, що відбувається на Тронскані, де основний мем Sandog починає рости найбільше і найкраще всіх, я розумію, що як тільки з'являється ліквідність на B S K, є сенс знайти головного потенційного ранера і зайти на нього в самому початку. Я знаходжу токен, який називається Binance Dog. Капіталізація була п'ять мільйонів доларів. Ми були на діпі. Я випив пивка, написав в клубі пацанам, говорю: пацани, було б класно зайти, забрати ікс два і далі подивитись, що буде. От я от показую пруф, що капа п'ять ка нуль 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 вчора ми купили. Ось тут у мене середня ціна шість мільйонів доларів. В мене зафронтранило через те, що в мене був M E V Protection Off, і ось на капі дванадцять мільйонів я продав, забрав тіло. Прямо зараз капа дванадцять лямів, і в цілому, забравши тіло, я не переживаю. Якщо ліквідність дійсно перетече, я бачу, що Binance Dog може дійти до капи там і в двадцять, і в тридцять, і в сто мільйонів доларів. Тому лайфхаком для B N B чейну буде те, що ти можеш використовувати, по-перше, bullx, по-друге, знайти класного раннера, до якого ти приклеїшся. Наприклад, виділяєш ти на B N B, не знаю, там дві тисячі доларів, тисячу доларів вкладаєш в монетку, яка, скоріш за все, буде пушити взагалі всю екосистему. Чекаєш dip, заходиш на діпі, на ікс два забираєш тіло, далі фрірайдиш. І ось така в мене стратегія по B N B. Я особисто не заходжу в four меми, мені не подобаються ці всі меми. Це все виглядає доволі несерйозно. Я впевнений, що Solana is the king, Solana залишиться, що ліквідність буде повертатись в Solana, бо саме там сидять буржі. Те, що відбувається на B S C, це не більше, ніж хайп. Згадаємо Base, там буквально пару тижнів теж все хайпило, стріляло, після чого всі повернулись до Solana. Якщо ми подивимось на SunPump, платформа так само виглядає багнуто. Ти можеш тут вибрати будь-який токен по принципу того, що, наприклад, вибираєш токен, де є класний trading volume, вибираєш, що він там, наприклад, вже був заліщений на SunSwap, тобто він дійшов до Raydium. І обираєш той токен, де є класний volume, намагаєшся підібрати його на діпі. Але токенів так само багато. Токени так само е, падають. Проблема Solana в тому, що там з'явилось дуже багато скамерів, які відразу ж лончать монетку і продають, як тільки люди починають залітати там в перших десять, двадцять, тридцять холдерів. Вже з'явились такі інструменти, як Dogwifhat Tools, які дозволяють тобі просто мати інтерфейс, в якому ти можеш скамити людей, однією кнопкою все продавати. Це ще не було створено на троні. Саме тому люди не знають і не звикли, як продавати, саме тому вони залітають, саме тому воно росте. Але скільки це буде тривати, не зрозуміло. Тому якщо ми говоримо чітко про SunPump, я тобі просто от рекомендую звернути увагу на топові монети. Якщо підбирати SunDog, то я шукав би dip мінус п'ятдесят відсотків, тобто десь ловив би його в районі ста - ста двадцяти мільйонів, на ікс два забрав би тіло і тримав би. Ще класним варіантом підбору токенів на троні буде Sun Wukong. Я підбирав його на капі п'ять мільйонів доларів, на двох іксах забрав тіло і тримаю далі. Прикол в чому? Що це profile picture, тобто аватарка, на яку змінив собі Джастін Сан пару днів тому в Твіттері. Є ще один токен, який там пробив класні хаї, але почав падати. Це сі ті о-шка, тобто група людей підібрала цей токен інфли і починають качати. Тут здравий volume, тут класний мем і класний наратив. Тому якщо ти віриш взагалі в ідею трону, підібрати його на діпі там в п'ять-шість мільйонів з потенціалом там на десять-двадцять іксів, теж реально. Скоро будуть лістінги на біржах, є такий інсайт. Тому глобально з трону ти вже можеш брати якийсь висновок, це брати частину депо, п'ятдесят відсотків, як, як я казав, по B N B, або по якомусь будь-якому новому чейну, заходити в топ-проект і цим топ-проектом розкачувати собі депозит, а на все інше залітати в low-cap щитки. Ще прикольним токеном є токен InvestZone, який ми в клубі бачили на капіталізації п'ятдесят тисяч, от з пруфи, ми про нього максимально говорили. Justin Sun запустив свій щиток, тут капа п'ять тисяч баксів, ну на, на капі п'ять тисяч баксів ми не купували, але хтось купив, хтось не купив. Я відверто не купив, бо просто якось, ну, не додумався. Так от, е, є інфа, є інсайди, що буде лістинг на BitGet, не, не, не на BitGet, на BingX.
І люди, враховуючи цей типу інсайт, починають закупати. Я не вірю в інсайти, я думаю, що це все, ну, херня. Залітати треба на діпі. Ось на діпі десь на уровні мінус п'ятдесят, на капі вісім мільйонів. Я б так само розглянув би зайти в цей проект. Все, що інше я можу тобі запропонувати, це просто заходити, наприклад, в DEX Screener, обирати, наприклад, Tron, шукати монети, які в топі, яким там буквально до години, до двох, наприклад, Суя монетка. Це монетка так само інфла, їй година, капа півтора мільйони доларів. І тут в цілому так само треба шукати dip. Я, до речі, в неї заходив, я дочекався діпу, тобто вона з самого початку стрільнула до, до двох мільйонів капи, після чого я дочекався dip в мінус п'ятдесят відсотків. Ось тут от я зайшов, тут вже можна було забрати плюс п'ятдесят. В цілому треба дивитись на volume, чи він взагалі ростучий, чи ростуть холдери. Якщо холдери ростуть і холдери не падають, то в цієї монети є потенціал там на пару іксів ще. Але це, ну, так само дуже сомнительно. В троні не всі вміють користуватись, там треба гроші на комісію. Зараз я тобі покажу зручний варіант використання трону. Let's fucking go. Для цього ми переходимо в N F D Tron Trade Bot, де ми нажимаємо старт. У нас з'являється така двіжуха, де в нас є вже гаманець, який ми можемо імпортувати. Тобто ми можемо нажати Export Private Key and Seed. Тобто це ті фрази, за рахунок яких ти можеш отримати доступ до цього гаманця в будь-якій точці світу. Я говорю, що я ні з ким не поділюсь і поділюсь цим <laughs> на весь YouTube. Копіюємо, наприклад, seed фразу, private key, після чого повідомлення стирається. Я можу скопіювати цю адресу і депнути сюди саме T R X. Тобто це те, за рахунок чого ми будемо купувати. Далі я переходжу, наприклад, в будь-яку централізовану біржу, наприклад, це буде Binance чи O K X, і виводжу T R X. Зараз я це зроблю. Поставлю на паузу, повернусь, коли депну. Let's go. Так, ну що, коротше, дивись, я купив трошки T R X, я знаходжу зараз в Binance, я повертаю собі в N F D, копіюю адресу, е, вставляю адресу, вибираю, що вивід це T R C двадцять, це той самий вивід, як U S D T T R C двадцять, Tron це та ж сама двіжуха. Наприклад, е, виводжу е, сто T R X, нажимаю Withdraw і Let's fucking go. Зараз підтверджу. І через пару хвилин, як тільки бабки зачисляться, повернемося і купимо якийсь токен. Давай. Так, ну що, коротше, дивись, у нас вже дев'яносто дев'ять T R X на гаманці, це десь приблизно, е, у нас T R X по тринадцять центів, це типу тринадцять баксів. Let's fucking go. Наприклад, давай купимо такий токен, як е, Suya, тобто, як я тобі показав, як шукати. Заходимо в DEX Screener, наприклад, обираємо е, Tron і обираємо ті монети, які в топі, яким, наприклад, там пару годин і класний volume. Наприклад, там дивимось там година, дві години, чотири дні, це багато. Давай попробуємо ось так от. Тобто бачимо всі ті монети, які з'явились на SunSwap, і дивимось відразу ж капу, щоб була цікава капа. Найбільша капа у нас в Суї. Треба розуміти, що чим більша капа, це не говорить, що ти купуєш дорого, це говорить про те, що чомусь є інтерес. Якщо є інтерес, є волатильність, є volume, значить, є якась ідея, є прикол. Типу, я б не куп-, не купував би щось, типу, з малою капою, просто бо воно, типу, дешеве. Треба мати, дивитись моментом, щоб росли, росли холдери. Типу, давай, коротше, просто не заморачуватись, купимо цей токен на якусь тестову суму, копіюю, дивись, адресу, після чого е, переходжу в бота, вставляю що я хочу купити. Воно мені каже, що дивись, ліквідності сімдесят шість тисяч доларів, капіталізація один точка сімдесят дев'ять. В чому прикол? В тому, що DexScreener не підтягує актуальну інформацію дуже часто, а бот підтягує. Ось. Після чого, знаючи, що в мене є дев'яносто дев'ять T R X, я можу або вибрати якусь кнопочку, або нажати Buy X T R X і вписати, що я хочу купити, наприклад, на п'ятдесят T R X. Після чого воно купує і чекаємо confirmation. Все, дивись, з'явилась транзакція, яка ось тут у нас на Тронскані ми можемо перевірити. Відразу ж тобі раджу подивитись, скільки коштує транзи. А транзи коштують тут недешево, десь від п'яти плюс доларів. Тобто в нас пішло а, один тридцять сім T R X. Насправді це доволі мало. Я так розумію, що вони зни-, знизили комісію. І це в нас типа менше долара, якщо я не помиляюсь. Ну це прям дуже круто. Ти можеш, до речі, ще а, депнути гроші, тобто ти можеш застейкати T R X, за рахунок чого в тебе буде зменшена комісія, класно снайпити, класно злітати. Це прям дуже смачно. Коротше, не знаю, чому так, можливо, тому що перший трансфер з'їло реально мало комси. Після чого ми можемо а, нажати ще раз старт і побачити, що в нас є, наприклад, така позиція, як а, так, Sun Yang. В нас тут профіт плюс нуль шістдесят чотири відсотки. В нас на сім доларів куплено. В нас п'ятдесят T R X в балансі, капіталізація така-то, така-то. Після чого ти можеш, наприклад, нажати Sell і можеш продати, наприклад, там, не знаю, двадцять п'ять відсотків цього. Все, ініціюється продажа, approve токена і все. В цілому, тобто ти можеш дивитись за капіталізацію на графіку або дивитись капіталізацію відразу ж в боті, як тільки в тебе буде ікс два, ікс три, відразу ж продавати. Давай подивимось, яка транза на продаж, бо продавали ми реально на маленьку суму, на пару доларів, і комісія в нас так само доволі маленька. М, прикольно. А, що тут ще прикольно? Що ти можеш, наприклад, а, в цьому боті, якщо ти купуєш, наприклад, монетку, яка ну, знаходиться всередині SunPump, наприклад, оберемо монету з та, яка не заліщена, та, яка максимально свіжа, тобто вона тільки з'явилась. Дивись, наприклад, капіталізація п'ять тисяч доларів. В чому прикол? Ти цю монету не можеш зараз побачити на радарах CoinMarketCap або там DexScreener, але вона видна тут. Ось, можна, наприклад, купити її на якусь суму. Давай купимо там на десять T R X. Так, і тепер, купивши дві монетки, тепер це виглядатиме таким чином. Тобто в нас тут і Shy Kitty, і Suyang. Якщо ми хочемо продати, ми вибираємо Sell і у кнопочкою Next обираємо, яку саме монету ми продаємо. Проблема насправді в чому? В тому, що якщо ти створиш TronLink, TronLink гаманець, ти в ньому так само матимеш, наприклад, доступ до T R X. Але тобі не будуть видні всі ці токени, які знаходяться в SunSwap, і це, ну, це супер незручно, тому тобі раджу просто, наприклад, мати тут бот, на якому, наприклад, на який ти скидуєш якісь гроші, і основну частину грошей тримати, наприклад, на TronLink. Ти його можеш скачати через extension в Chrome, тобто можна написати TronLink extension. Ось.
Я вже по, по, я вже по цьому лінку переходив, тому не переймаюсь. Ти скачуєш, створюєш гаманець, нажимаєш Add Extension, в тебе з'являється такий гаманець, після чого ти можеш отримувати гаманці. Це така ж сама двіжуха, як MetaMask, тільки в мережі TronScan. Нічого складного, по суті, база базова. Так, тепер давай цю всю двіжушку, двіжушку продамо, нажимаємо Sell сто. Все, транзакція пішла, полетіли. Що тобі ще можна розказати цікаво? Коли ти, наприклад, аналізуєш взагалі SunPump, в чому прикол? На відміну від bullx, де ти можеш, наприклад, зайти в токен, той самий в Binance Dock, подивитись взагалі, що по холдерам, чи взагалі є холдери з якихось різних е, взагалі ботів, хоча насправді тут все виглядає так само незрозуміло. А в Solana ти хоч можеш побачити, чи це там, наприклад, гаманець інсайдера, чи це гаманець типа, в якого інший бот. В, прямо зараз в B N B Chain і в TronScan прям, ну, ми прям на самому початку. Не, не факт, що там прям будуть бабки, не факт, що там прям прийде ліквідність, але тобі треба дивитись в першу чергу на те, скільки взагалі відсотків supply у там топ-холдерів. Наприклад, ось тут, от, якщо ми перейдемо в розділ е, ті монети, які заліщені на SunSwap, тобі треба дивитись в першу чергу, що ось тут відбувається. Це Creator. Треба, щоб ця штука була або пул ліквідності, ну або точно не тип, в якого найбільша кількість supply. Тобто ми переходимо сюди і бачимо, наприклад, що це в нас е, SunSwap ліквідність. Тобто це не, не тип, в якого двадцять два відсотки монет. Бо якщо двадцять два відсотки монет в одного типа, він просто одним ордером це все задампить. Плюс ще який момент, наприклад, на SunPump, на SunSwap тут взагалі дуже каряво виглядає графік. Тому я тобі раджу дивитися графіки взагалі на DEX Screener, копіювати адресу або на DEXTools, хоча DEXTools я взагалі не одобряю, ну, мені не подобається ось. Тому тут можеш відкрити, подивитись взагалі, що взагалі по токенам, чи вони прибуткові, чи не прибуткові. До речі, яка ще в мене є двіжуха для тебе? А, взагалі, в мене от є така штука, як SunPump Alpha Wallet, тобто можеш подивитись на самих профітних е, гаманців, скопіювати їх адресу, подивитись, куди вони входять, і спробувати за ними копітрейдити. Тобто тут видно, що там тип е, має total P and L чотириста тридцять одну тисячу T R X, це у нас, наприклад, ну, скільки? сорок плюс тисяч доларів. Видно, коли він зробив першу транзу, останню транзу. P and L за весь час двісті тридцять один двісті тисяч T R X, P and L в відсотках. Ну, коротше, це прям максимальна альфа для тих, хто хоче це все дивитись. Що в мене інфа є по Дюні, про те, що в SunPump, наприклад, сьогодні, ну, якщо чесно, дуже хріново йде, бо дивись, не, в них була наростаюча динаміка, я прям вже тут хотів записувати відео, тут ще я не вірив в них, тут же хотів записувати відео і записую ось тут. Тому вже записую і про е, Tron, і про B N B, бо я вірю, що Solana is the, is the fucking king, тобто SunPump Revenue в нас, наприклад, в доларах е, чотириста тисяч баксів, мільйон майже було вчора, а, ні, п'ятсот тисяч, і сьогодні взагалі сто тисяч. Ну, коротше, Джастін Сан вже трошечки переймається, що люди немножечко не вірують, вот.
Що я ще хотів розказати? По B N B так само дивишся, скільки холдерів, щоб була нова монета, новий об'єм. Е, Наприклад, в Binance Dog, що ти тут створив, наприклад, гаманець, тобто перейшов е, ось в BullX, нажав Chains, наприклад, вибрав, щоб тобі показувався тільки B N B Chain, тобто Solana ти прибрав, залишив тільки B N B Chain, нажав Start Trading, нажав Wallet Manager, вибрав гаманець, нажав Створити гаманець, скопіював Private Key, вибрав, наприклад, Add Funds, нажав сюди, скопіював, зайшов, наприклад, там на твій Binance і вивів собі B N B, бо ми тут платимо B N B-шкою. Зараз я, до речі, це зроблю, куплю токен, тобі покажу. Почекай секунду. Так, ну що, зайшли ми в BullX, скопіювали адресу, потім повернулись в Binance, вибрали, що ми виводимо в мережі B E P двадцять, сказали, що yes, I'm sure, виводимо, наприклад, какую-то деньгу, наприклад, там нуль нуль п'ять, я хз, скільки це денег. Підтверджуємо, як тільки бабки прийдуть, відео повернеться. Бам! Так, ну що, дивись, двадцять дев'ять доларів нам прийшло на BullX. Тепер питання в тому, а що за монетку купити, наприклад, на тому ж Binance Smart Chain. Ну, крім того, що ти можеш зайти в Four Meme, подивитись там монети по принципу того, коли вони були створені, чи вони там дійдуть до свого там радіуму чи ні. Е, в даному випадку це PancakeSwap. Я б на твоєму місці зайшов би в DexScreener, обрав би ті монети, в яких є максимальна свіжість, наприклад, сорок хвилин, тридцять шість хвилин. Обрав би, наприклад, Simon's Cat, а, це те ж саме. Наприклад, Binance B, Y і монету, яку, наприклад, ми до цього купили. Відкрив би їх і подивився, що взагалі по ним. Так, що по ній? Це похоже на скам насправді, але who knows, who knows. Зараз ми ставимо в BullX, і нам BullX про це все скаже. Коротше, що, копіюємо двіжуху, потім переходимо в BullX, вставляємо в пошук. І в чому прикол, що на відміну взагалі від Трону, BullX нам покаже взагалі, а що по безпеці? А по безпеці тут може бути багато питань. Бо, по-перше, тут можуть бути taxes. По-друге, дивись, у топ десять холдерів сімдесят вісім відсотків supply. І дивись просто, скільки моментів тебе тут, тут взагалі можуть наїбати. Buy tax, ти не можеш купити, sell tax, honeypot, mintable. Просто подивись на цей піздець. Тобто можливість робити рагнуті, скамнуті контракти в B S C просто неймовірна. А от в Solana там набагато простіше, тому Solana набагато безпечніша, крім того, що там просто дохера скамерів. Тому це ми купувати не будемо, ми купимо той токен, який я е, купив в клубі, Binance Dog. Binance Dog is the fucking top. Я купував би його хоча б там, наприклад, на капіталізації там п'ять мільйонів, але давай для тесту просто купимо. Наприклад, візьмемо buy, візьмемо, наприклад, там нуль нуль один. В чому прикол? Нажимаючи сюди, ми можемо побачити, щоб у нас M E V Protection був enabled на продажі так само, бо коли я купив на капі п'ять мільйонів, у мене прям була покупка, мене розмазало. Тобто я купив на, на капі п'ять мільйонів, а мене розмазало там до, до шести. Ось, коротше, двадцять відсотків двіжуха. Що, в принципі, це, це дефолтні характеристики, вони були в BullX отакі от, я просто додав enabled, я думаю, що цього достатньо буде. Після чого нажимаємо buy, вибираємо нуль нуль один, нажимаємо buy, You don't have token to sell. А, сорян. А, да. От нажимаємо купити. Так, ну коротше, дивись, тепер у нас середнє одинадцять мільйонів. Е, в нас є в холдерстві на п'ять баксів Binance Dog. Ми можемо ось тут поділитись пацанам. Тобто, коли ти нажимаєш сюди, share, ти, ти в цілому свою ревку даєш, по-друге, ти показуєш там лінк на покупку. Тому пацанам скидуй, пусть пацани залітають. Вот, що тобі залишається в цілому? Вибрати ліміт, наприклад, там на продаж, тобто ікс два, вибрати, продати, наприклад, тіло, вибираєш там все, сто відсотків. А, так, що воно не вписується? А, сорян, залагало. А, тут, коротше, треба апрувнути, я трохи не звик, нажимаємо сто відсотків. Так, все, вибираємо п'ятдесят відсотків. Тобто тепер, коли ми зробимо ікс два, п'ятдесят відсотків ми продамо, підтверджуємо. Ну і таким чином ми в цілому забираємо тіло. Максимально сейвова штука, тобто мені B N B подобається тим, що взагалі в нас є bullx. І, ну, скажімо так, простіше розуміти, що взагалі по безпеці. Бо диви, нажавши сюди, двадцять дев'ять з двадцяти дев'яти, тут по питань взагалі немає. Бо якщо тут були питання, bullx тебе про це би попередив. От, коротше, не знаю, про що ще розказати. Фактично ми дивимося на те, щоб в токені був volume. Тобто, коли ти купуєш, тобі треба бачити, що кількість холдерів росте, що є volume в плані чого? В плані того, що коли ти, наприклад, купуєш на годинці, наприклад, ось тут, от, хоча б волюму, ну, дивись, тут за годину волюму три мільйони доларів, капа одинадцять, ну, це прям прекрасно. На п'ятихвилинці, ну, окей, могло б бути і лучше. Але в цілому токен повинен бути пушнутий якимось, якоюсь мейн-фігурою блокчейну, бо саме той токен буде уявляти уособлення мему взагалі на, на всій мережі. Тому Binance Dog може стати цим токеном, але я не, за Binance Dog взагалі не топлю, я вже забрав тіло, мені пофіг. Просто показую тобі свій mindset і розказую, на чому можна ще заробити. Як на мене, набагато цікавіше виглядає прямо зараз це зловити dip на Sun Wukong, ось тут на капі п'ять мільйонів, залетіти в токен, напевно, Sun сюди H Z, бум-бум-бум, куди ще? Тут, коротше, двіжуха відбувається, коротше. Да, в Sundog, ну, Sundog десь на капі сто підібрати. Вот, коротше, що хотів сказати це. Тому для трону використовую, використовую N F D Wallet, для Solana використовую bullx, для B N B використовую bullx. Вот. Хотів відео на п'ять хвилин, вийшло на двадцять п'ять. Сорян, на связі був Superior. Вступайте в клуб. До речі, в клуб зараз доступ закритий, але по лінку знизу ти можеш забронювати собі місце через бота на наступний потік. Ми там, коротше, говоримо про меми, ділимось інфою, даю свої сигнали, коли, созвони. Коротше, все. На связі був Superior, бам-бум-бем!